Вже за мить у вікнах ви побачите, йшли в рейд проти бурштиношукачів, а опинилися в оточенні.
Борони Боже стрілянини, борони Боже, кожного дома жде сім'я, мати.
На Рівненщині копачі кинулися всім селом на правоохоронців. Ті мусили відстрілюватися. Царевич, що судила майданівців, хоче бути суддею довічно.
Я думаю, суспільство з часом змінить свою думку в той час, коли будуть відомі вже всі абсолютно обставини всіх справ.
Та комісія поки зупинила її атестацію для додаткової перевірки. Ведмідь напав на чоловіка.
Дивився, медвідь його дре, гаче так,
Від розлюченого звіра його врятував брат голіруч.
догнав та й так хапав камінь і за ним кидав, та й так медвідь утікав.
У вікнах вже за мить. Підсумовуємо четвер, це вікна, вітаю. Гумові кулі за бурштинові камені. Поліція на Рівненщині намагалася вигнати добувачів з лісу. Та ті не послухалися. Ба більше, покликали на захист мало не все село. Люди оточили правоохоронців і почали закидувати їх камінням.